Привіт від заводу елеваторних машин. Сьогодні ми запускаємо одну з найменших наших сушарок у модельному ряді. Вона працює в комплексі. Це завальна яма, це норія, яка подає зерно на сушарку через бункер. Після бункера зерно поступає на саму сушарку. Сушарка в собі сушить. Норія після сушарки зерно піднімає і відправляє його на бункери охолоджувача. У бункерах зерно охолоджується і поступає уже безпосередньо на норію і на борт автомобіля. Продуктивність такої сушарки в комплексі із охолоджувачами по кукурудзі це 150 тонн за добу при знятті 10% вологи. Сушарка працює на пропані. І ще, що дуже немаловажно, вона сама сушарка споживає всього-навсього 28 кВт електроенергії, що на сьогодні дуже актуально. Ось такий комплекс у нас на Рівненщині. Так що, кому цікаво, приєднуйтесь.